А ми переходимо до історії з домішками слова. Тому що ми свідомо відмовилися від малювання одного великого коміксу на всю історію України через те, що українці коміксів не читають великих. Оці от маленькі коміксові історії є у нас традиція, і дитячі журнали, і там свого часу «Перець», вони їх підтримують, а от великі, ну крім манги і аматорів аніме, уже зовсім таких, ніхто великих коміксів не читає. Але текст. Текст, тут, власне, ми як письменники і попрацювали в тому, ну, сюжети коміксів це само собою, але текст, це була дуже складна робота, тому що, ну, уявіть собі, тут три колоночки, це 3100 знаків з пробілами. 3100 знаків з пробілами вмістити історію розквіт Русі, весь період. Так? Або постання війська Запорізького.
Але треба сказати, що розквіт Русі історія — це взагалі не тільки князі і перемоги, і поразки, це і історія культури, так чи інакше історія думки. Тому Русь — це не тільки Святослав і Ярослав і Володимир, це і Нестора праця літописця, це і Ярослава Академія, це і Руська правда, це все елементи історії незалежності. Тому нам довелося дуже і дуже ретельно відбирати факти. Звісно, ми нічого не вигадували, тому що куди вже там вигадувати, там те, що потрібно, не влазить. І дуже ретельно підходили до того, кого туди включати, кого не включати. От, зокрема, Володимир Винниченко якось так туди не помістився. Нас просто в Кіровограді зразу за грудки і по морді, а де Винниченко?
Ну, просто
Ми кажемо, ну Винниченко хорошо, письменник, а яке він має відношення до незалежності України? Прем'єр-міністр? Так давайте всіх прем'єр-міністрів туди включимо. І Масола теж, так?
Лазаренко теж прем'єр-міністр, і Масол.
Це нам не аргумент, прем'єр-міністр. Що? Те, що він сказав, що або буде соціалістична Україна, або краще ніякої України. Краще про це ми не будемо писати. Хай пам'ятник йому стоїть і будемо про нього пам'ятати, що він був письменником. Тобто багато дуже було такої от ретельної роботи на предмет визначення, що було головним, що другорядним. І оцей текст вийшов таким дуже, як це сказати, коротким, але не сухим, тому що наша задача, щоб ще й горло не драло. Наша задача, щоб читали. І от буквально вчора прийшов на Фейсбук відгук із Миколаєва, позавчора, із Миколаєва, що купив книжку, сам переглянув, донька сказала, щоб читав її на ніч наземник добраніч казки, оці казки на добраніч. Тобто книжка підходить навіть для читання дітям на ніч, тобто таке, знаєте, розважальне читання.
Ну, зверніть увагу, що текст не має жодної хронологічної таблиці, жодного переліку.
Тобто це літературний текст зі слів, як це не дивно звучить. Малувато дат, як зауважили нам історики. Але дати — це не найсильніше, чесно сказати, історична канва. Дати можна і піддивитися. Головне розуміти, де ти знаходишся, основні дати, основні періоди тут є, основні події є, а вже дата з точністю до числа, якого там травня що відбулося, це тільки у дуже визначних подіях важливо. Або коли порядок подій, то раніше одне, потім інше. Словом вийшов такий складний, одночасно простий продукт, назвемо його таким сухим словом. Власне, книжка вийшла. <clears throat> 38 розворотів. 38 розворотів на всю історію України, починаючи від раннього неоліта, від археологічно відомих нам діб, і закінчуючи 91-м роком. Чому 91-м роком ми закінчуємо? 91-й рік увінчав процес державотворення. Ми отримали це результат. Результат всього цього державницького процесу 91-й рік. Далі історію ми пишемо зараз з вами самі. Тобто про нас вже напишуть, що це воно було. Аналізувати ще ранувато, це ще протокол, а не історичний процес. І тому, от, власне, здобуття незалежності – це такий собі приємний фінал.
З чого ми виходили? Ми поставили собі за головний принцип не відходити від сучасної історичної науки. Ну, мабуть, більшість з вас читала Меч Арея Білика, так? І от ми, коли читали, зауважили, що післямова значить цікавіша за роман. Тому що коли читаєш післямову, віриш, а коли читаєш роман, не віриш. Тобто, щоб не було переборів, щоб ми не опинилися в розряді, який називається folk history, так зневажливо у істориків. Ми поставили собі за обмеження, сказали, що ми віримо, що Атила був українцем, ми віримо, що скіфи були українцями, тому що врешті-решт, яким же вони були, по-вашому, якщо ми досі їхні звичаї зберегли. Але ми не можемо цього писати в цій книзі, тому що її тоді всерйоз не сприйматимуть. І ми сказали собі, ми оперуємо тільки і виключно фактами, якими оперує сучасна наука. І саме для того ми взяли собі рецензентів по кожному періоду свого, докторів наук, професорів, кандидатів наук, доцентів, істориків, культурологів, філософів, бо, повторимось, історія – це не тільки історія перемог чи поразок і політичних діячів. Історія – це велетенський процес, в тому числі і культурний. І саме ці люди, наші рецензенти, в тому числі ваш земляк Петро Кралюк із Острозької академії, ставили нас на місце, коли ми забрехувались. Тому що письменнику забрехатися легко, він іде за ідеєю, за пером. Так? А потім дзвонить Петро Михайлович і каже, ну у вас тут перебір, так не було. І ти повинен або довести свою думку на джерелах, Тобто сказати, стоп, так було, от джерело. Так, або погодитися з його правками. Це була дуже корисна вправа, тому що нам довелося перелопатити багато монографій. Наприклад, одна із рецензенток нам, коли ми написали «Визвольна війна Кармалюка», Устима, повстанська війна Устима Кармалюка, перекреслила і сказала, яка повстанська війна?
Устима. Повстанська.
Він був благородний розбойник, він багатих грабував, а бідних, значить, роздавав. І ми вимушені були знайти дисертацію по Кармалюку, захищену у Львові, і довідались для себе з подивом, що, ну, відомо, він 23 роки, здається, воював безперервно, і 5 разів тікав з тюрми. Так от, по його справах в суді проходило 20 тисяч людей, півтори дивізії. Благородний розбойник. Тобто, і ми тоді написали «Повстанська війна Кармалюка», так, це була його війна проти режиму. Але це була війна. І тепер ми можемо показати, де ми взяли цю інформацію. Тобто вся інформація, яка там є, є на кожне слово посилання наукове. Єдине, ми сюди це не включали, щоб книжка не перетворилась на монографію. Але всі факти перевірені, і не тільки нами. Так що достовірність історична – це був один із принципів створення цієї книжки.
Тож, вийшов такий, сказати так, світоглядний продукт, крім того, що він просто популяризаторський, ще й світоглядний. Провиною всьому є літературний підхід до історії, але ми зараз до світогляду перейдемо через музику.
Тому що вірш, який ми покажемо, він теж такий світоглядний.
Цей вірш називається «З трофейних щоденників». Уявіть, що ми з вами знайшли старі закинуті шанці, а в них записи. Але хто автор цих записів і що це була за війна, ми не знаємо.
Було у осені троє синів, двоє розумних, а третій жовтий. Вона просила мене за них, давала гроші, багряні й жовті. Казала, що їй загалом байдуже, хто їм закриє на зиму очі, шептала вірші, виймала душу і запевняла, що жити хоче.
А коли ми в розбрід виходили із рідних холонучих міст і прагнули єдиного на тиждень уникнути останнього бою, порожнечу під серцем я заповнював листуванням з тобою, польовими листочками, які зотлівали і втрачали свій зміст. Із висланих дозорів лиш гірша третина верталась назад і рамувала рапорти про давно вже вготований кожному спокій, а зволожене небо, наче вигнута до Бога сльоза, від нестримного щему готувалася зірватися з земного ока.
У битві під Семерградом вересень з листопадом були забиті в скроню, я їх один хороню. Рию у листі яму, згадую осінь маму і зачинаю пісню для неживих, за
Вкотре прибилось у місто осінь, в віршах шукати змісту досить. Скоро настане дольче віта, серце ж дурненьке хоче літа. Випуклі прожилки, мережева павутиння, оскома слів. О, як же мені хотілося забрати це все у свій кволий спомин, в якому ти все ще нібито чекаєш на окрайцевій землі кілька хмарок від мене, що стечуть разом з димом надвечір в комин, ти в них сповиватимеш ті часи, коли місяць іще не був кривим, а в небесних садах достигали зірки, щоб упасти в жовтні. У майданах снів, Бабин яр дерев, голокост трави, у насуплений холод, в якого руки по лікоть жовті.
Жовтий народився кволим в осені мами суки, вештає голим полем, людям цілує руки. Дивиться в бляклі очі ті, що поверху неба, наче дізнатись хоче, як я живу без тебе.
А за бездонне небо винна осінь мені від тебе, сина. Буду гуляти з сином парком, в небі шукати синім хмарку. Полонені марили незбагненною вірою у якусь там красу та робились як діти, коли прокидався наш ротний Каїн. І тільки но туга здіймала до горла і ржаву косу, ми їх виводили у жовте безмежжя сільських окраїн, наш романтик-радист поліг у лісосмузі, ну а ми відійшли до південного Стіксу відчайдушно шукати до сходу броду, де безболісне небо все ще дивиться у воду на власну вроду, наші позивні відтепер і до віку. Курли, курли. Хили книгу додолу, впасти лицем у поле і розчинитись в Бозі, праведні сни в дорозі, в землю лицем лежати, стати у сні вважатим, дихати у ріллю, блю вдих і видих блю.